Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти в даному відео, як нараховуються лікарняні військовим. Ми знаємо з вами, що наймані працівники, підприємці, фермери і самозайняті особи у разі настання страхового випадку отримують від фонду виплати, допомогу, медичні і соціальні послуги, але для українських військовослужбовців діють інші норми на випадок тимчасової втрати працездатності. А відповідні роз'яснення надав Фонд соціального страхування України. Військовослужбовцям не нараховується та не виплачується допомога за лікарняними, натомість на час хвороби зберігається грошове забезпечення та передбачені додаткові виплати на час воєнного стану. Військовослужбовцям Збройних сил України, які отримали ушкодження чи захворіли, виплачується грошове забезпечення за останніми займаними посадами за період звільнення від виконання службових обов'язків у зв'язку з хворобою та перебування на лікування в лікарняних закладах і у відпустці для лікування у зв'язку з хворобою, тобто відпустці за станом здоров'я. Виплата грошового забезпечення здійснюється на підставі наказу керівника. Отже, електронний лікарняний, який може бути автоматично сформований для військовослужбовця, не потребує опрацювання. За ним не потрібно проводити розрахунки та подавати заяву до Фонду соціального страхування України. Також на час воєнного стану військовослужбовці, які у зв'язку із пораненням, контузією, травмою чи каліцтвом, пов'язаним із захистом батьківщини, перебувають на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я, включаються до наказів про виплату додаткової винагороди, збільшеної до 100 тисяч гривень, включаючи час переміщення з одного лікарняного закладу до іншого. Це також стосується військовослужбовців, які перебувають у відпустці для лікування після тяжкого поранення за висновком військово-лікарської комісії. Додаткова виплата передбачена для військовослужбовців, які знаходяться на стаціонарному лікуванні з інших причин 30 тисяч гривень пропорційно із розрахунку на місяць. Порядок виплати грошового забезпечення не залежить від місця лікування військовослужбовця, будь то військові, цивільні чи закордонні заклади охорони здоров'я. Деталі щодо грошового забезпечення військовослужбовців можуть уточнити на гарячій лінії Департаменту фінансів Міністерства оборони України за таким номером 044 271 35 59. Я обов'язково даний номер телефону ще раз вам продублюю в описанні. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, телефонуйте та уточнюйте.
Якщо виникають питання, які потребують юридичної консультації, обов'язково задавайте, коментуйте, підписуйтесь на канал "Юридична барахолка". Бережіть себе та свої сім'ї.